Що, колеги, оце все, що залишилось від нашої пшениці. Можна сказати, залишки, самі найостанні. Вивозимо, грузимо, вивозимо на Нібулон, тому що, ну, якби, треба звільнити трошки склад, щоб уже підготувати його під іншу культуру. Пшеничка Артист, третій клас. Прекрасно. Завантажуємо і поїхали. Правда, тут ще пісок у нас. Зараз хлопці пісок висиплять. І будемо завантажувати. Трішки незвично виходить в цьому році. На Нібулон веземо <laughs> отаку машину недогружену озимої пшениці. Бо думав, надіявся, що люди розкуплять, а люди так і не розкупили. Поки що ціна на неї, як ви знаєте, на сьогоднішній день не маленька. То, в принципі, одвеземо ми її на Нібулон і не будемо морочити голову ні собі, ні людям. Що, колеги, пусто, пшениці нема. Пусто, хоч м'ячем покоти. Тут підготовили вже посівний матеріал. Цей посівний матеріал будемо висівати після соняшника або після ріпаку. Ну і там, і там у нас є трошки ділянка новенька, ми зможемо засіяти пшеницю озиму. Так що, в принципі, це ще не остаточна кількість, будемо докупляти ще трішки посівного матеріалу. Ну і відповідно наш борт-завантажувач скоро буде чіплятися на газончик і будемо вже пробувати репетірувати його на загрузку. До речі, дуже цікава штука, реально допомагає зекономити час. Можу рекомендувати. Ми ним вже працювали. Компанія Gалтех виробник. Контакти залишу в описі. Тут гідравліка, до речі, до нього йде класна, болгарська, баденос чи бадихост. В общем, якщо собі будете брати, установка тут дуже проста. Складного нема нічого. Все зробили своїми силами, є спеціальні монтажні кріплення. То, в принципі, можу рекомендувати, не пожалкуєте. Все на гідравліки, піднімається, опускається. Насос НШ, тут 50-й, по-моєму. Да, тут 50-ка в нас іде. А 32-й його нормально крутить. В принципі, невелика швидкість, зерно не травмує. Ну і плюс у нас ще є до нього протруйник. Так що будемо вже ближче до посівної кампанії, начепимо, покажемо, як це все діло працює, як допомагає зекономити час. Я трішки покажу вам пророблену роботу і свою також.
Вікна в нашому новому складику частково закладаємо до половини, частково повністю. Ну, там, де вони зайві, там ми під ноль, а тут, де трошки є в нас стеклопрофіліта, ось цей матеріал. Перше моє вікно, яке я засклив склопрофілітом, старий матеріал, ще совдеповський. Раніше його взагалі там викидали, воно нікому не потрібне було, а ми його використали, бачите, от таким от чином. Ось лежить, до речі, частинка його. Зараз вам покажу, як же ж виглядає той склопрофіліт. Ось отака штука. Хороший надійний матеріал, ріжеться болгаркою, акуратно. Ось отут я пропилюю звичайним кругом. І вон так само. І вирізаємо отаке. От далі садимо його просто на цемент. І все тримається. Якщо розіб'ється або ще щось, цемент отдовбав перфоратором, положив нове скло, зацементував і поїхали. І робота кипить. Так, і покажу підлогу, що в нас виходить із підлогою, що вже зроблено, а що ще заплановано зробити. Ось уже перші квадратні метри ми, в принципі, залили. Оце отак воно виглядає. Оце вже підлога, по суті, готова для зберігання зерна. Да, не ідеальна, да, вона там не наполірована, не наглажена, не дзеркальна. Але нам це не потрібно. Нам головне, щоб не була волога, щоб воно було сухеньке, щоб зерно не випадало, щоб його можна брати акуратно. В принципі, цю функцію підлога дана виконує. Оце результат роботи одного дня. Ось тут також позаливано стики, все зроблено так, як потрібно. Це один день. І то хлопці до обіду там займалися іншими справами, мили, готували майданчик для заливання. Все зроблено вручну. Я вам скажу, воно надійне, нічого з ним не трапиться, машини будуть їздити, ніде нічого не провалиться, все отак. Ну, звичайно, тут ще моєї роботи трохи залишилось. Оце мені треба оцю плиту, оту і оту, перфоратором, оцими руцями десь за день я здовбу. Думаю, що вийде. Оце вже одну плиту я зробив, то, в принципі, непогано. Потім ми його позмітаємо, позакидаємо там, де є пустота, щоб менше йшло цементної суміші. І все, і потихеньку ось бетономішалочкою, потрішки, раз-раз працюємо. Щебінка в нас, щебінь у нас фракція 5,20, пісок у нас самий звичайний, який він тільки може бути. І все. І на цьому робота отак рухається. Так що, кому цікаво, як зробити підлогу із пустоток, отаких як у нас, беріть за приклад, складного нема нічого. І по ціні це дешевше, ніж асфальт, дешевше, ніж все інше. Так що рухаємось далі. Колеги, знаєте, коли дощі бувають зайвими? Коли вони залишають після себе отакий от наслідок, це кукурудза не моя, в іншому господарстві, навіть в іншій сільській раді, але ось мимо проїжджав, То ви бачите, що трапилося. Це страшне. І це вже по-любому буде певний мінус на врожай. На жаль. Це дуже-дуже. Оце такі бувають ризики. Град просто порозчісував, побив, покоцав. Ну та добре, що хоч качан заклала. Але ж, чи вона його зможе накачати з отакими залишками листя. Була і в нас така проблема, так що як би ми не старалися, а по факту у природи є завжди свій план. Так що, що маємо, те маємо. Таке бува. Люди хотіли, питали, що у нас на полях, що з соняшниками. От гібрид Аризона, до вашої уваги, той, що в мене посіяний після озимої пшениці. Так він у нас на сьогоднішній день стоїть. В принципі, зауважень до нього немає ніяких. Враховуючи той факт, що він посіяний навіть без мінерального живлення, тому що тут непоганий агрофон, ми вирішили в цьому році залишити так, як є. Давайте подивимось трішки на кошики. Може, там зайду чуть-чуть всередину. Соняшник оригінальний, Аризона. По ґрунтовій схемі працювали тут. Хто пам'ятає, чисте міжряддя, все чистеньке, нема ніяких бур'янів. Геліантексом або чимось іншим не працювали, страхових тут не було. Подивимося по кошику. Кошик як кошик, стандартний, типовий. Ну та сінгенти вони всі плюс-мінус отакі, вони всі типові, однакові. Ось. Який не візьмеш, вони одноманітні. Виповненість кошика теж нормальна. Я думаю, що він того вартий. Давайте трішки зайду, можливо, тут є прогалятина десь. І пару слів розкажу про цей соняшник. Значить, одна посівна одиниця цього соняшника мені обійшлася в 217 доларів. На сьогоднішній день це 8,5 тисяч, навіть до 9 тисяч гривень коштує посівна одиниця цього соняшника на 2,4 гектара. Непоганий гібрид, але остаточний висновок можна зробити тоді, коли вже зберемо врожай безпосередньо. Подивимося, яка в нього натура, олійність, тому що зараз всі переробники ганяються за олійністю. Якщо менше 48%, то відповідно зменшують і ціну. Через то ми стараємося робити акцент саме на олійності, бо це важливо. Це наші гроші, це наші, по суті, заробітки. При оптимальних умовах соняшник Аризона показує класний результат. Як в минулому році товариш молотив по 38 центнерів. То я думаю, це достойно. Подивимося, що буде в нас у цьому році. З приводу чистоти в рядах, дивіться, чистота відмінна, нема ніяких проблем. Ось все чистенько. Прополки тут не було. Ми робили, до речі, тут невеличкий експеримент. Одну сівалку пропололи, але треба йти до центру поля і дивитися, отам от десь. Але різниці, ну, я поки що тут ніякої не бачу візуально. Хіба що, як будемо молотити, можливо, щось там і буде. Ну, а так, попередньо Аризона як Аризона.
Варта уваги. У нас було Аканто Плюс по фунгіцидному захисту. То я вам скажу, що нормальний фунгіцид, достойний. Ну, як видно, он листя внизу, в принципі, що зелене, як зелене. Там, де вже затіняється, то там воно відповідно відмирає. А в більшості нормальний соняшник. Аризона. Оригінальний. Брали в агроресурсі у Лубнах. Не в інтернеті, а в нормальної фірми, яка займається дистриб'юцією гарного посівного матеріалу. Так само, як і Арідон, так само, як і багато інших відомих компаній цим займається. Так що, колеги, коротко по ділу. Поки що це лише зелена маса, а далі будемо бачити. Да, зараз. А далі будемо бачити його результат уже безпосередньо в бункері. Зелений, думаю, що кінець вересня — це дата збирання цього соняшника. Десикацію робити не плануємо, тому що це, по-перше, затратна частина, а по-друге, що ми цього виграємо? Він і так, в принципі, дойде. Що 2 неділі чекати нам, поки він досохне з 80%, да, скажімо так. Ну, якщо 80% сухого, і треба підсушити 20 чи 30 образно, то я думаю, що не варто витрачатися на ту десикацію. Ну, це в кожного свої умови, можливо, є інші причини. А так, оце отаке. Так що, колеги, кому сподобався наш соняшник Аризона, ставте вподобайку, пишіть, коментуйте, що з нього може получитися, який в нього буде потенціал. Буду радий почитати ваші коментарі і повідповідати. Дякую за увагу.